Якщо ваші діти народилися в період з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, те, що ви відчуваєте глибоко всередині, нарешті може знайти своє ім'я. Це історія про покоління, яке прийшло у світ на зламі епох, несучи в собі дар, що надто часто стає невидимим тягарем. Багато батьків роками спостерігали цю дивну суміш: гострий розум, що межує з самотністю, та надзвичайну чутливість, яка змушує дитину замикатися у собі. Це стан душі, яка почувається ізольованою навіть у самому центрі натовпу. Карл Юнг попереджав: якщо сприйняття не інтегроване свідомістю, воно починає розчиняти людину зсередини. Це покоління виросло в епоху, коли колективне несвідоме проявило небачену досі інтенсивність. Більше інформації, більше вибору, але водночас роздробленість замість цілісності. Коли свідомість розширюється надто швидко, не маючи внутрішнього компаса, вона не наділяє силою, а виснажує. Чи була ваша дитина тією, хто занадто багато думав і відчував змалечку? Чи помічали ви, як вона миттєво зчитує атмосферу кімнати, чуючи те, про що люди мовчать? Юнг описував це як дисоційоване сприйняття, здатність вловлювати сигнали навколишнього середовища з болючою точністю. Проте високе сприйняття без належного спрямування стає бременем, яке людина несе мовчки. Батьки часто намагаються виправити ситуацію, нормалізувати дитину, підігнати її під загальні стандарти. Але, за словами Юнга, те, чого насправді потребує така душа, це не рішення, а сенс. Незрозуміле сприйняття з часом починає приховуватися навіть від самої людини. Дитина отримує негласний сигнал: не відчувай так багато, не думай так глибоко, будь простішим. Це створює тріщину в несвідомому, змушуючи людину сумніватися у власній реальності. Це покоління – мешканці особливого рубежу. Вони не належать повністю ні старому світу, ні цифровій сучасності. Одна їхня нога в неквапливому минулому, де особисте мало значення, інша стрикона у стрімкому потоці, що розмиває межі. Їхнє сприйняття розширилося, але внутрішні кордони не встигли зміцніти. Вони помічають приховану напругу, невисловлені слова та пригнічені емоції інших, сприймаючи їх як власну провину. Світ стає для них небезпечним місцем, де відчуття – це не здатність, а вантаж, який потрібно контролювати. Найбільша помилка – намагатися вилікувати цю чутливість. Юнг стверджував, що процес індивідуації починається з визнання власної внутрішньої реальності. Батькам важливо навчитися не втручатися, а створювати простір. Тиша батьків – це не байдужість, а свідома дисципліна, яка дає дитині можливість почути власний голос. Це простір, де сприйняття перестає бути хаотичним потоком і стає руслом. Коли людина нарешті розрізняє, що належить їй, а що навколишньому світу, її тягар трансформується в еволюційний дар. Глибина, що раніше тиснула, тепер стає світлом, здатним вказувати шлях іншим.